Дракон. Пташе розпластаний, тривалошиїй надмірний, кут горизонту, то чаша й вогонь, то трилисник, в сяєві лусок на кучері давить корона, тиха душа до зап'ястка приточена виссю, меч і дерева поранені в серце весною, ледве зелені і чорні, цнотливо наскрізні чуєш, я зовсім інакша, я стану травою, страшно і близько, і вже не здається, ми різні. Страшно і лагідно, і близько, і первородно, пальці вгрузають, видовжуються, золотяться, я вимовляю тебе вже по той біч балкону, і падає тінь моя кров'ю на вигнуті п'яльці. Зміст попередніх дверей перекажуть герольди, лицарі вежу оточать на здиблених конях, ну ж бо лети. Відпускаю ці ріки, ці фьорди, пташе мій, звіре мій, літеплий видих у скроню. Складені крила, мов руки мої у молитві, і поміж нами золота тятива не напнеться. Все добровільно, і рабство, і втеча, і ловитва. Все добровільно, крім брязкоту мого серця. Неназиваний поза тим залишився усе ж моїм, короткозорий голос, впійманий невиліковно камея внутрішнього рельєфу повік, стиснута в кулаці пам'ять, рани зведені ледь краї, зі снігів на 12 персон, згорнутих у совій, я щоранку вив'язую місто заново і розпускаю в сутінках, як і вчора, перехожих рясні рої, на чотири вітрила снів, на чотири стіни вітрів, де його корабель із туману, Господи? Розруха і помаранчі, годовані нами з руки, де збиті до крові лікті всі мене до птахи, солоні хвилі накрили скляні дахи. Ось наша донька че кам'яного баха, потиху, потиху гоїться нетерпіння, потиху сповільнюються, розкадровуються, виокруглюючися рухи, так розчиняється цукор, так м'якшають і змінюються погляди з двох берегів розлуки. З точки зору кімнати світ – це увігнутий акваріум. Ось він, досвід причетності і розділення, тихої музики, поцілунку без дотику, опромінення, випрозорення, безтінність, остаточне вщухання болю і розуміння вирізьбленості навіки, камеї з внутрішнього боку повік. Якщо ти все знаєш про мене, обернися і, перекочуючи на язиці назви минущого, створеного, того, що піддається руйнуванню, спаленню, з'їденню, ти вимовчи мені тишу. Неназивана, я залишуся твоєю.
Входить котячим скоком, мітить роки, мертвими тільцями коників в кутиках вуст у вікон. Душа очерету розлука, видерті сторінки, похибка в підрахунках впалих між нами піщинок. Вікна виходять на літо, сходи, летючий пух невідворотно білий, світла мивчі навскісні, день, мов задовга сорочка, навідітни, сонця розширені очі, зіниці повздовжні, різні, ніби минулось несправжнє, ніби уже назавжди, ніби не наші іскрили, стикаючись німби, ніби трамвайні колії гендерної боротьби, не із тобою наші зняли ластовині крила. Ти забуваєш наснитись, я забуваю дзвони, ти не заводиш годинник, холоне на підвіконні. Звичка любові, наступність, котики по весні, коники поміж шибками, теплі твої долоні. Не втрачай мене, чуєш? Прочерк, пробіл, морзе, у чорних дротах волосся розкришено пальці, поряд душа і тіло, поряд, як Бог і біль, ляже на білі бинти чорних твоїх асфальтів. В білих хрестах бузків зріже сопілку смерть, висвистить 7 і 7 кроків порожнім плацом, продирання до тебе, крізь тебе і все ж на чверть подиху кроку крові, поряд не разум. Квити душа і тіло, як Бог і бик, не переплисти Європі своїх Балканів. Сказано бо не убий або не укради, тільки не втрать, поза Богом і боргом каменем. Знайдеш, ніч закоротка для смерті, вузька для двох, прицвяховано грубо навзнак не втрать. На кроснах Бога в тебе є я, а у мене один лиш Бог. Хто ж нас тепер таких знайде і простить? Любов вона ніби ніготь, чим глибше вростає, тим більше болить. У неклінічних випадках просто звикаєш, не заважуючи на зворотність процесу. І коли гра на роялі реальності переходить у фазу коди, коли вже вона тебе, а не ти її, залишається ампутація кров'ю на клавішах, та частіше слідами протекторів на спині і вереск гальмів, що залишають її колеса. Адже мати свободу вибору чи не мати свободу вибору означає не мати вибору взагалі. Світ згаса непомітно, і першими відходять звуки, ніби хтось видирає по клавіші раз на століття і бац, назавтра все заніміло. І лише холодильник серця гудить і гудить, сука, гудить і гудить. Так ниє і сіпається заражена рана, і хочеться її чухати і роздирати, здерти нарешті, здерти разом із тілом. І коли відходять від тебе всі кольори, так наче всотують і ковтають самі себе, ледве розкрившися райські пір'їни гербер, хочеться задерти голову і кричати: «Гей ви там, на горі, чого вам треба від мене? Чого вам ще треба?»
Але нічого не зміниться, лише білість і тиша, білість і тиша всередині і навкруги. Жодної тіні, жодного світла, день, рік чи годину, може менше, а може й більше. І лише там, на горі, чиясь велика рука підносить до вуха маленьку мушлю землі, прикладає до вуха, легенько стрясає, аби лиш почути, як він там, чи гудить, чи корчиться, плющиться, дихає, чи болить серця твого холодильник.